Ви часто мене питаєте, на який смартфон я знімаю, чим користуюсь. Хочу вам показати свій новий смартфон. Друзі, це телефон, якого ще навіть немає у продажу. Це телефон фірми DOOGEE чи DOOGEE, я не знаю, як правильно називається, модель V31GT. І в цьому телефоні є така функція, якої нема у багатьох телефонів, і навіть я впевнений, що у вашому саме телефоні немає такої функції, яка є тут, але яка дуже нам знадобиться у походах в Чорнобильську зону. Цей смартфон мене дуже дивує своєю швидкістю. Дивіться, як швидко він відкриває все, що мені потрібно. Камера. Раз. І все, працює. Це просто круто. Те, що він просто швидкісний, тому що тут восьмиядерний процесор. Телефон оснащений 12 гігабайтами оперативної пам'яті, на секундочку, та 256 гігабайтами пам'яті, на яку ви можете записувати там музику, <laughs> знімати відео. Ну, коротше, це просто капець. Я думаю, що мені вистачить її надовго. Корпус. Взагалі, модель позиціонує виробник як модель для екстремалів. Тобто він є вологозахисний і він протиударний. Ну, звісно, що в футбол їм грати не треба, звісно, але я думаю, що від якихось легких падінь він пристосований до такого. Як ми бачимо, у нас є тут три камери фірми Sony, і одна з них 30 мегапікселів, і є також камера спеціально для нічного бачення, тобто для нічної зйомки. Ми це все, звісно ж, перевіримо. Звісно ж, є підсвіточка, а оце середнє, це саме цікаве. Як ви, друзі, думаєте, що це таке? Це, друзі, тепловізор. Да-да, це саме справжній тепловізор. Це не то, що, знаєте, буває, що якісь там приложення є, які імітують, типа, що ви бачите там, що переміщається людина десь там, да, або там звірушка якась. Ні, це справжній датчик, він вже перевірений, до речі, ми вам скоро покажемо, як він працює. Але я думаю, що якщо колись війна і закінчиться, колись ми підемо в Чорнобильську зону, то за допомогою цього смартфону, я думаю, що ми зможемо дивитись на звірушок, на якихось диких звірів, які нас можуть окружати, коли ми знаходимося в поході. Окрема подяка виробнику за дисплей. Цей дисплей може видавати цілих 120 Гц оновлення. Зараз на відео, можливо, не видно, але якщо ви дивитесь якісь фото чи просто скролите текст, читаєте, воно настільки плавно все йде, що, ну, зір взагалі не напружується. І це дійсно круто. Я думаю, що люди, які мають, геймери, які мають ігрові монітори 144 Гц там чи більше, вони мене зрозуміють. І тут саме такий дисплей. І це просто must have. Ще одна дуже важлива перевага, друзі, це акумулятор. У багатьох людей, я впевнений, що навіть павербанки не мають такої ємності, яка тут в акумуляторі. 10 800 мАч.
Виробник каже, що цієї ємності може хватити на цілих 24 дні роботи. Але я думаю, що це роботи в режимі чисто дзвінків. А так, якщо їм користуватись активно, я думаю, що 2-3 доби цей телефон точно витримає. Так, друзі, прийшов час подивитись, як працює камера. Тут є якийсь режим краса, я не знаю, що це означає. Ось є ночна камера, вона так і не називається, Night Vision. Напевно, вночі при трошки невеличкому лунному такому освітленні буде класно знімати. Треба перевірити. Звісно ж, відеорежим. Відео у нас є можливість знімати в 4К. Бачите? Якість зараз вам покажу якраз нашу хату всередині на цей телефон. Так, знімаю на V31GT у 4К розподільній здатності. Не знаю, є нема чи нема стабілізації, я думаю, вже на комп'ютері, ну, тобто вам вже буде це видно. Ось наша хата. Щоб ви оцінили просто якість камери. Так, друзі, ось це приложення, ось цей додаток InfiRay тут відповідає за тепловізаційну камеру. Він запускається трохи довго, десь секунд 5-10. Але потім вже ми можемо бачити тепловий знімок. Причому, бачите, ось нема нічого, ми прикладаємо ладошку, убираємо, і у нас залишається тепло. Ось, щоб ви розуміли. Тобто це справжній тепловізаційний такий девайс. Не знаю, наскільки далеко буде видно людину, тому що нам в наших цілях треба, щоб звірушку або людину було видно саме далеко. Але я думаю, що ця річ нам точно допоможе в наших справах. Видно, так? Да?
Ну, я відійшла подалі, то видно, але бач, блокує і скло, і двері блокують тепло.
Да, ну через скло не буде видно. Друзі, модель оснащена аж чотирма динаміками. Ось вони. Раз, два, три, чотири. Зараз у нас нема зв'язку, у мене нема тут закачаних файлів, але коли я слухаю музику чи дивлюся якесь відео, отак, ти його держиш, ти просто в шоці від цього звука, який іде від цього телефону. Він, ну, нереально об'ємний. Таке враження, що ти встановив собі колонки 5.1 навколо себе. Тобто звук це теж дуже достойний. Єдиний мінус, який я можу дати цьому телефону, але для мене суто це нормально, це його просто розмір і ширина. Ну, тобто, самі бачите, Що він майже з мою ладошку розміром. Хоча це і перевага, тому що у нас великий екран. І він доволі таки широкий. Оце це єдиний мінус, який я за тиждень користування можу виявити. Все інше просто плюси. І самий головний плюс — це тепловізор та його швидкість. Те, що він просто швидко працює. Це дуже круто. Друзі, продажі цього смартфону стартують уже завтра. Ви можете його замовити вже з завтрашнього дня, тобто з 18 вересня. Посилання на покупку цього смартфону я залишаю в описі під цим відео. Рекомендація суто від мене. Це річ, яка... Ну, у мене багато підписників, я думаю, які зараз дивляться, які люблять екстрим, люблять полазити десь, люблять походи. Ця модель телефона буде просто незамінна для вас.